Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Стрілеча, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка, Тополі, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Близько 23-ї відбувся ворожий обстріл села Вільхуватка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватне домоволодіння, господарчі будівлі. Постраждалі відсутні. О 17:50 керованою авіабомбою обстріляно село Вільхуватка Куп'янського району. Інформація про пошкодження та потерпілих не надходила. О 10-й відбувся ворожий обстріл села Сеньківка Куп'янського району.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 17 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. На пожежі, не пов'язаної з бойовими діями, постраждав чоловік. О 15:15 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Першотравневе Чугуївського району. До місця виклику було направлено рятувальників 58-ї пожежно-рятувальної частини у складі двох відділень. На момент їх прибуття на території приватного домоволодіння горіла котельня на площі 12 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі постраждав чоловік 2003 року народження. Його з опіками верхніх та ніжніх кінцівок було доставлено до опікового центру міста Харкова. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом доби противник двічі вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Одесу. За даними голови ОВА, внаслідок атаки «Шахед» було зруйновано одноповерховий житловий будинок у Приморському районі міста. Рятувальники дістали з-під завалів тіло одного загиблого. Ще троє постраждалих знаходяться у лікарні. На місці події продовжується розбір завалів. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі ворог по Україні випустив дві балістичні ракети «Іскандер-М», три керовані авіаційні ракети Х-59 та 12 ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 12 шахедів у межах Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей, звітують військові.
За даними військових адміністрацій, атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі завершили аварійно-рятувальні роботи на місці влучання БПЛА в дев'ятиповерховий житловий будинок. За даними ДСНС, внаслідок вчорашнього удару загинув чоловік і жінка. Надзвичайники дістали тіла людей з-під завалів. Травмовано 7 людей, з яких двоє госпіталізовано до лікарні. Іспанія готує новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійдуть боєприпаси. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час зустрічі з іспанським колегою. Міністри також обговорили формулу миру і глобальний саміт миру у Швейцарії. Вони погодилися з тим, що вступ України до ЄС йде за планом. Британія оголосила про передачу боєприпасів для України на 310 мільйонів доларів. У заяві уряду країни-партнера зазначається, що новий пакет фінансування поповнить запаси артилерійських боєприпасів України, які є критично важливими для ведення війни. В уряді Британії також підтвердили поставку додаткових 200 протитанкових ракет «Брімстон», в результаті чого загальна кількість наданих Україні зразків перевищила 1300 одиниць. На честь другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну прибули низка світових лідерів. Відомо, що у Київ вже приїхали президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністри Італії, Канади та Бельгії. Укрпошта до десятиріччя війни з Росією та до другої річниці повномасштабного вторгнення підготувала поштовий блок «І буде весна». Там зображені найбільш відомі світлини за ці 10 років: Крим, Харків, Бахмут, Маріуполь. Тираж 250 тисяч примірників. Спецпогашення марок відбулося 23 лютого по всій країні.
Вже 2 роки, коли ворог обстрілює наше місто і дуже багато руйнацій. Жодне місто сьогодні в Україні не має таких жахливих наслідків, жахливих руйнацій, яке є у місті Харкові. І це жахливо, але хочу сказати, що незважаючи на все, я пишаюсь нашими харків'янами, які перебувають у Харкові, які працюють у Харкові. Я пишаюсь нашими військовими, які відстоюють нашу Україну і наше рідне місто, місто Герой Харків. Що стосується оперативної ситуації, то дійсно лунали повітряні тривоги, але, на щастя, немає обстрілу. Всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Подаємо теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення.
Крім цього, працює комунальний транспорт, міський транспорт. Тому Харків живе, Харків працює і Харків був, є і буде Україною. Основне завдання сьогодні – це закрите небо над містом Харковом. І для того нам потрібні сучасніші системи протиповітряної оборони. Це дуже важливо, це дуже важливо для того, щоб харків'яни поверталися у місто, щоб бізнес працював, щоб ми мали можливість відкрити школи, наше више. Це майбутнє міста Харкова. І для нас дуже важливо сьогодні, щоб у Харкові з'явилися сучасніше, найсучасніше, підкреслю, протиповітряні системи, які можуть збивати все те, що летить на Харків. Зі свого боку хочу сказати, що міська влада спільно з військовою адміністрацією робить і зробила все можливе для того, щоб, знаєте, обладнати системи, які будуть збивати шахедів. Ми витратили на це 135 мільйонів коштів у минулому році, створили мобільні групи, і вони обов'язково повинні працювати і збивати шахеди. Найбільш, я пам'ятаю, це початок війни, це 2 роки тому, коли всі мешканці міста Харкова прокинулись з 5 ранку від того, що почались вибухи, почались пожежі, були дуже стурбовані. Але хочу подякувати нашим військовим, бійцям територіальної оборони, які стояли і стоять, і боронять нашу землю, і відстоюють наше рідне місто Харків, і відстоюють в цілому Україну. І ми пишаємося нашими військовими.
2 роки жахливої війни, 2 роки, що раз і назавжди змінили життя харків'ян та всіх українців. У одному з храмів Харкова провели панахиду по загиблим військовим та цивільним. На фасаді храму перше в місті з'явились пам'ятні плити героям Небесної Сотні, патріотам України, які загинули внаслідок вибуху 22 лютого 2015 року, та харків'янам, які віддали своє життя, боронячи Україну з 2014 року.
Ми зібралися сьогодні в цьому храмі Іоанна Богослова для того, щоб відслужити панахиду, щоб помолитися за тих, хто відійшов у вічність. Це за наших новітніх героїв, це за хлопців, дівчат, які поклали своє життя. Ми сьогодні молилися за мирне населення, яке було вбито підступно нашим російським ворогом, російськими сатаністами. Це ми молилися сьогодні за тих невинно убієнних дітей, які, не знаючи нічого, ще вони були маленькі, не відчуваючи ніякого нічого, вони були вбиті підступно теж російським ворогом. Тому сьогодні ми спільно з настоятелем, з військовими капеланами, з місцевою владою, з нашими військовослужбовцями, захисниками, ми провели цю молитву для того, щоб помолитись перед престолом Всевишнього, попросити Бога прощення їхніх гріхів, попросити Бога для того, щоб Він їх упокоїв в Царстві Небесному. І сьогодні ми ще раз і ще раз вшановуємо тих, хто поклав своє життя за незалежність і цілісність нашої держави.
Річниця жахлива, важка, тяжка, тому що ми бачимо, скільки за цих 2 роки і мирних жителів постраждало, зокрема військовослужбовці, які кожен день кладуть своє життя за нашу свободу, за нашу віру і за нашу незалежність. І ми, як ніхто, повинні пам'ятати цю велику жертву, тому що це ціна людської крові. І людське життя, воно ж не продається і не купується. І це досить таки велика жертва має бути настановою і наукою також для кожного з нас, тому що ми з вами, перебуваючи у відносно мирному місті, маємо робити все залежне для того, щоб ворог не дійшов сюди. Робити все залежне для того, щоб ми й далі утверджувались і розуміли, що ми є нація, ми є народ зі своєю історією, мовою, вірою, своїми традиціями, і ми є українці.
Як би не було нам тяжко, але нам не буде стидно. Це так. І ті ребята, які мої побратими, які лежать зараз на 18-му кладовищі, і не тільки там, я сьогодні не могла здержати сльоз, тому що для мене це дуже важко, дуже важко, які люди пішли. Це цвіт нації нашої. Але ми мусимо стояти, ми мусимо триматися, ми мусимо воювати, ми мусимо, бо за нами наша Україна.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Освобождать Харків росіяни почали з перших днів повномасштабного вторгнення авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та балістичними ракетами. Так звана операція рашистів, що більш нагадує терор, триває проти Харкова всі ці 24 місяці. Мішенню ворога стали і стають спальні мікрорайони, житлові будинки, школи, дитячі садочки, лікарні, готелі та історичні пам'ятки міста. І кожного разу не обходиться без жертв, поранених і колосальних руйнацій. І коли Харків занурюється в жалобу від горя і крові, окупанти там у себе доповідають: «Цель достигнута». За 2 роки повномасштабної війни з лютого 2022 по лютий 2024, згідно інформації профільного департаменту муніципалітету Харкова, окупанти пошкодили у місті близько 4 тисяч багатоквартирних та майже 3 тисячі приватних будинків. 150 тисяч жителів Харкова залишаються без даху над головою, бо у 21 сторіччі Росія, що веде війну проти України, відібрала у людей їх дім. Та не чекаючи завершення війни, вже з 2022-го Харків став до відбудови міста. І в перший же рік повномасштабного вторгнення зумів відновити 200 житлових будинків. Протягом 2023-го робота була продовжена. Будівельники працювали на більш ніж півсотні багатоповерхівках і соціальних об'єктах. Із 246 закладів освіти, це 56%, що були пошкоджені, відновити Харкову у воєнні роки вдалося 48. У планах на реновацію до кінця 2024 року ще 57 навчальних закладів. Медзаклади Харкова із 63 об'єктів охорони здоров'я росіяни пошкодили 41. Якщо у фінансових ресурсах, то на повну реновацію міських лікарень і поліклінік Харкову потрібно щонайменше 2,5 мільярди гривень. Під прицілом ворога опинилось і те, що крізь сторіччя несе історичну цінність та культурну спадщину. Так за ці 24 місяці Харків втратив більше 90 архітектурних пам'яток. Зараз в Харкові фактично вже і не залишилося мікрорайонів, де б не був помітний слід війни. Місто в ранах, обгоріле, зашите фанерою, але незламно стоїть, аби розквітнути. Згідно інформації мера Ігоря Терехова, за ці 2 роки повномасштабної війни Росія розбомбила Харків вже на 10 мільярдів доларів. Це загальний бюджет міста за 10 років. Тому муніципалітет невпинно шукає міжнародних партнерів, інвесторів, аби повноцінно стати до відбудови Харкова, бо часу, щоб чекати, немає. Люди повинні повернутися додому, в рідний Харків, хоча поки це доводиться робити самотужки, враховуючи фінансові можливості міського бюджету.
Та і за таких умов цього року Харків планує відремонтувати ще близько 160 багатоквартирних будинків. Більш глобальні роботи з будівництва та відбудови Харкова розпочнуться згодом, коли на це буде належна державна програма фінансування та безпекова ситуація. Згідно проєктів, над якими Харків працює на пару з британським архітектурним бюро лорда Нормана Фостера, в майбутньому в українському Харкові житиме щонайменше 2,5 мільйони осіб. Місто буде з новими мікрорайонами, науковими кварталами, сучасною інфраструктурою. Харків буде безпечним містом майбутнього, в якому кожному комфортно житиметься і працюватиметься. Харків часи Другої світової та наслідки сучасної війни. У світлинах і горе, і рани, і розпач, і лють, і мужність, і сміливість, і боротьба за життя. Всі ці роботи зібрані в експозиції виставки «Лютий лайф. Паралелі». Автори робіт – харківські фотографи Василь Голосний та Сергій Козлов, які з перших днів повномасштабного вторгнення фіксують наслідки війни, документуючи все, аби світ знав правду.
Многие люди об этом слышали.
Багато людей про це чули, але побачити – це зовсім інше. Я намагаюся зробити фотографію так, щоб її бачив не тільки розум, але щоб її відчувало і серце. Якщо мені це вдалося, якщо ця фотографія викликала якісь емоції, це вдала фотографія.
Тяжелее всего, конечно же, фотографировать.
Найважче фотографувати, но тут таких знімків немає, слава Богу. Найважче фотографувати людей, які потрапили під обстріли. Якщо ми приїжджаємо досить швидко, то по людях видно, що вони ще не зрозуміли, що сталося. І ось цей момент, коли вони починають розуміти, що сталося з ними, то це найстрашніше, найважче, тому що вони розуміють. Буває так, що по обличчю видно, що ось він ще поки що тут в ажіотажі, на адреналіні. А потім раз і все, вчорашнього життя вже не буде. А може навіть і здоров'я вже не буде.
Вчерашней жизни уже не будет. А может быть, даже и здоровья не будет.
Я просто йшов, я розумів, що я маю щось робити, що можу. Ну, тоді ж нічого, власне, не ходило по місту, транспорту не було як такого. Тому я пішов з ХТЗ пішки в центр і по шляху до центру і обратно фіксував, ну, все, що на очі попадалось. Було багато, особливо в центрі, було багато чого розрушеного, місто було абсолютно пусте. Я все це намагався більш-менш якось фіксувати. Найважче? Ні, ну, найважче знімати, власне, погибших, звісно. Ну, я, ну, чесно, я не знімаю.
Я хочу повернутися до фотографування пейзажів, клумб, комунальників. Мені це колись здавалося, ну, комунальники, ну, таке буденність. Тепер це вже буде не буденність, а свого роду свято.
У виставці автори намагались провести паралелі між минулим і сьогоденням, але все пов'язане виключно з Харковом і війною. Левова частка робіт все ж пов'язана з останніми 2 роками повномасштабного вторгнення, всі грані війни.
Водночас це двояке відчуття у душі, у серці жахіття, розпач, лють. Це максимально таке слизливий стан, а з другого боку, воно мене металює, воно мене надихає на те, що перемога, вона не за горами, і те, що мир буде в нашій країні та мирне небо буде в нашому Харкові.
Трепет, конечно, и буквально мурашки.
Тремтіння, звичайно, і буквально мурашки. І неможливість стримати сльози, бо ми тут весь час. Ми ні на день не виїжджали. Все це крізь серце та душу пропущено. І це дуже пронизливо. І велика подяка за творчість, за мужність цих людей. Це велика цінність історична та естетична.
Я вдячен, перш за все, нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, да, хлопцям, які зробили цю виставку, це Василій Голостий, Сергій Козлов. Це дуже поважні фотографи. І хочу сказати, що фотографія – це застивша історія. Щоб, ну, треба чтити пам'ять ту, що відбулася з нашим Харковом, на жаль, в такі скрутні часи. Тут є порівняльні фотографії, тут є фотографії прошлого періоду, старі фотографії Харкова, який розцвітав в часи незалежної України. Да. І щоб люди побачили, мало хто бачив цей жах, який, на жаль, происходит у нас в Харкові. Да.
Побачити фотороботи на виставці можна з понеділка по суботу у п'ятому під'їзді будівлі Держпрому. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.